що й немає. Псел веселий із потічком суми омиває. Спокон віку, кажуть люди, ліси зеленіли, понад плесом коло броду вербички стриміли. Одні собі вербиченьки під сонечком мліли, а другі вервичками в річці косу мили. Одна верба розтягнулась на дві половинки. В них у лоно і прибився осокір з помилки. І це ціла називається це там, містерія. Там вийшло, що дві верби, а між ними явір і один корінь. І тополя рядом. І я все це все оспівав, оспівав, а тоді, як я